Так що ти, да?
Оп, чик.
Нема там нічого порядочного? Диви, бутилочка.
Та ні, ти що ми? <laughs>
<laughs> А ти да, именно.
Говорить, поки ніхто не бачить, да, говорить.
Туда глаз уже кинув.
Ну не знімай, говорить, ну не знімай, говорить.
Глаз уже туда кинув. Ну все, пошли на обратку. На педальку обратку.
Прогуляємо сюди.
Да, ты ж там пацанам тоже удели, если что, внимание. З першої зарплати скажи, що от, на пивко виділили.
Конечно. Вот. А сто процентов, братан.
Да?
Сейчас и придет, и что?
Сейчас буде в тебе, да?
Багаж.
Вагач?
Ну?
Ну то да.
Ты чего?
Ой. Не, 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 там, там чуть-чуть, там чуть-чуть друга гра.
Як Рональдіньо, братан.
На в очко прокинуть.
А й нема що.
Бурулькой. Ой-ой-ой. Та ти ж.
Ти бачиш, бачиш?
Пошла, да?
Понеслась. Знаєш, є тут така штука, типа, вона желізненька така. І ти їх на сходи ложиш, і вона ото, типа, так бере, ляп, ляп, ляп.
А, да, да, да. Пружинка?
Да, пружинка, і вона ото ляп, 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 ляп.
Оце тобі, да, таку хочеться?
Ха-ха.
Потягать.
Це Ейс Вентура дивився просто.
О, недавно, да?
Да.
І порядок.
Він так і грав.
<laughs>
Як там, де монахи, оце, де треба ото залазити.
А ну давай я тебе тут сфоткаю, а ну отак присядь. Порядок.
І один, да, тільки один ловить рибу.
Да, один рибачок. Та бачиш, може, оце тут дирки, бо вони попровалювались та потопились.
Та може бути, їх багато було.
Ну, було багато, тепер вже нема.
Це через
О, ну, ну, бач, ходить.
Та то він ходить там.
І там воно теж ходить. Всі ходять по льоду. Можна, значить, перейти.
Ти дуже сильно так хочеш перейти?
Надо подумати.
Я просто, <laughs> якщо замерзну, то буде жорстко.
Та чого ти замерз? Ти не мерзне.
Давай десь. Де? Де? Тут?
Та ні, ну я кажу, що там, якщо вони ходять.
Ну ось тут, тут, а якщо тут ганяли, то тут можна не йти.
А де?
Ну туди. Ну, тут.
Ну, якщо він там ходить, значить зараз перейде.
А отут, просто бачиш, тут. Ну, тут воно не, та бачиш?
Воно пробіжка. А ти на яку пробіжку іноді виходиш? Ти, да.
Я? До магазина і назад.
<laughs> Понятно.
<laughs>
Давай, короче, дивись, якщо він зараз буде йти сюди, то йдемо до нього.
Давай.
Диви, ну він же ж воно нормально.
Ну пофіг, да? Він балакає по телефону, братан, понял?
Ну, щоб якщо буде тонуть, щоб свиснуть комусь, щоб підбі... підбігли.
Ну, погнали.
І ти пішов? Давай. Хорошо. А тут вже льод.
Тобі мой льод не замерзай. Там.
Тут воно трещить, братан.
Трещить?
Надо спокійно, понял?
Туди треба йти. Це що ти?
Блядь, воно трещить.
Та вилазь назад, наверно. Ого, диви, яка пішла тріщина.
А я манав, бач? А чо дядько ходить на мій не йде?
Та в нього там витоптано, бо ти ж ідеш не по тим містам. <laughs> Що там?
Це стрьомно, братан, ти чого?
Та сюди тобі, ти до нього дійдеш, думаєш? То це треба туди йти, бач, де воно сліди.
То надо де?
Воно сліди.
І що?
Воно. По слідам тільки.
Він більше раза два, чим я, блядь. Та дядь, а чо я трещу, а не?
О. Ваші ставочки. Пройдемо ми на ту сторону чи не пройдемо? А ну-ка скажіть, напишіть.
Ваші ставочки, блядь. Ставочки.
О, ну це вже нормально. Я даже не знаю. Там аби осторожно. І що делать? І що, і, і що мені за ним іти? Хорошо.
Сигарети не буде, га?
Ти куди?
Сигарету стрельну, братан.
Давай! <laughs> Пішов сигарету стрілять. Ну як він туди добрався, це вообще моцно. О. Ушов. Ушов именно вдаль. Каже, щас стрельну сигарету. Так а як там уже дядько втік? Ой, все. Есть же! Опа!